Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас сімнадцята нуль дев'ята. Я буду робити на лівий берег особистий розклад для міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя, яка буде ситуація з ударами ракет, дронів, С триста та інших, інших взривоопасних речей, які на нас ще будуть кидати. Це росіяни, їх дії, це наші захисники, які будуть нас захищати. По лівому берегу росіяни, які в них карти, дивіться, все негативне і перевернуте. Маленький шанс, маленька енергія і по чашам нервова обстановка. Наші, соответственно, естественно, на те ж саме також реагують, але тут ідуть у нас на кульмінацію лишення, а тут фантазії. Ну, звісно, я так розумію, якщо не буде ударів, то не буде і відповіді. Але чому тут лишення нам падають? Давайте ще по одній карті я докладу. Для росіян зцілення та оздоровлення. Затримка буде по нашим захисникам. Відкрийте нам. Ну, бачите, все ж таки будуть працювати, в Ч К будуть задіяні інші люди, які будуть боротися <coughs> з цими проблемами. Будуть працювати, чекати результату, але результат буде маленька така побєда, практично поразка. Тобто щось відіб'ють, щось не відіб'ють. Е, ну, ось така історія. Ну, тут якось більш, якось більш показує все ж таки, по, по, якщо по другій карті покласти, то якось щось воно видно.
А так, ну, в принципі, навіть якщо брати по росіянам, тут особисто і зцілення, оздоровлення, це вони розуміють, що вони роблять, і в них не сте... Бачите, от опять ця карта їм падає, невпевнена ситуація. Тобто вони не впевнені, чи будуть вони кидати. І на ітог у них теж така ж історія. Та тут іде затримка. Тому тут і йде маленька поразка або ілюзії фантазії. Тобто, ну, судячи по цьому, не повинно бути таких великих у нас, е, мабуть, обстрілів, все ж таки, я так думаю. Немає таких страшних карт. Давайте я, ми вчора запитували, я хочу так попробувати, все ж таки, знаєте, попробуєш, воно може і буде працювати, відповідати. Покажіть, будь ласка, перша карта, сигніфікатор, буде мало ударів по нам, мало ударів і багато ударів. Дивіться, там, де мало ударів, буде конкуренція, буде боротьба. Буде боротьба. І будемо ми все ж таки тягнути це, ми будемо справлятися з цим. Обстановка, звісно, буде нервова. А ось де велика кількість, тут іде перевернутий рицарь. Ну тут більш такого, знаєте, ось хаосу такого. Е... По цим картам можу вам сказати, що е, це вже буде, немає вибору, немає того вибору, не буде м, порядку і буде все відкрито. То якщо малі обстріли, то ми, то ми справимося з тим. А якщо буде багато, оцей хаос, розумієте, то тут, звісно, нам падає <coughs> не дуже гарні карти, бо коли нема дисципліни, немає, не хватає енергії, ще все відкрито, то, звісно, історія не дуже хороша. До речі, нам вчора падала перевернута теж дев'ятка монет, тобто немає достатку, але не було багато обстрілів. Все ж таки спрацювала ось та карта, де було мало. Ну, подивимося, бачите, як цікаво. Тобто, де мало, ми відіб'ємо, конкуренція є. А от е- і боремося, а от де багато, тут якось воно хаотично все. І, до речі, сам сигніфікатор такий е- не дуже Не дуже він такий понятний, чесно кажучи, щоб до кучі то зібрати. Ну, можу сказати, що таке хаотичне, буде таке, конфліктна буде там ситуація, конфліктна, звісно, мечові вони завжди конфліктні. І буде оце, подивимося, чесно, от такі карти, що звести їх якось непонятно як. Це я лістаю свою тетрадочку, дивлюся, може десь щось совпадіння буде, щось я таке можу звести. Хм. Да. От я ж кажу, якийсь хаос буде. От хаос. Хаос буде. Тому я не впевнена, що от якось воно проіграється так. Може, може і не буде такого нічого. Подивимося. Давайте ми зараз подивимося це по подальшому розкладу. Так, значить, покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть у нас людські втрати від цих ударів. Людські втрати. Ну, маленький шанс є тільки тих втрат, а так все, в принципі, нормально. Так, чи будуть людські втрати фатальні, летальні? Будь ласка, покажіть нам то. Я вже так напряму питаю, бо знаєте. Ну, дивіться, от тягнемо, але по десятка перевернута і жезли король перевернутий, то... Але в цілому воно не показує смерть. Не показує. Тобто буде, якщо навіть будуть людина поранення, то будуть їй робити операцію. Це королева мечова. Це, це, ну, лікування буде нормальне. Немає, фатального немає. Так, давайте дивимося будинки. Будинки, дивимося приватні будинки лівого берега. Руйнування на цю добу. Ну, більш-менш нормально, хоча, бачите, королева перевернута і якісь все ж таки будуть тут убитки. Так, покажіть мені, будь ласка, багатоповерхівки по лівому берегу, чи будуть руйнування багатоповерхівок від тих ударів ракетних.
Не повинно бути. Не повинно. Ці карти цього не показують. Абсолютно. Все нормально тут. Так, давайте подивимося заразом автівки приватні. Приватні автівки. Більш-менш нормально, але конфліктна ситуація якась тут буде. Але тут вдача і помірність. Король мечовий, ну, таке щось воно, знаєте, якось так. Так, давайте подивимося інфраструктуру. Чи постраждає від руйнування інфраструктура, вода, електрика, газ та общественний транспорт на лівому березі, хоча ми вже дивилися, ну ладно. Так, значить, вода нормально, газ нормально, з електрикою щось таке трапиться. А ну, давайте подивимося. Більш, ну, щось таке буде з електрикою, так, так, щось буде з електрикою, але полагодять, сила. І по транспорту нервова обстановка буде. Нервова обстановка, але в цілому більш-менш нормально. Ну, люди будуть боятися, звісно, їхати, оці мости переїжджати, поки переїдеш, так. <clears throat> Понимаєте? Це ж поки їдеш, ще лівий берег. А вже як переїхав на правий, то вже правий. Та ну і взагалі. Так, дивимося промисловість на лівому березі. Чи постраждає? Ну, ні, але нервуватися буде. Обстановка буде нервова. І така, знаєте, вогняна. Але все ж таки більш-менш нормально. Так, давайте ми подивимося соц об'єкти. Це всі державні установи на лівому березі. Теж нормально, ця карта вона вже була, там просто така хаотична якась історія, але навіть будуть нові почуття непогані. Так, захищаються вони. Вони захищ... Як стараються там, щось роблять. Як стараються, щось роблять. Вони вже що могли зробили, просто що карти показують, що не буде. Дев'ятка ця, що показує, що немає. Так, дивимося вокзал. Железнодорожний вокзал. Великий, Ж Д один. Ж Д один. Страхи, страхи, ще раз страхи і маленький шанс може бути такий. Так, але він просто, як, знаєте, напоминання таке. Так, давайте подивимось Ж Д два. Чи будуть руйнування на Ж Д два. От Ж Д два щось мені не подобається, але в цілому більш-менш нормально. Але тут, ну, по ньому вже били, але тут ідуть якісь збитки по Ж Д два.
І погані емоції. Кризисна ситуація така. Але дев'ятка лягає в кінці, то може все нормально буде. В цілому. Так, давайте подивимося автовокзал. Автовокзал, у нас їх два штуки на лівому березі. Давайте подивимося. Той, що на критому ринку, автовокзал. Я не знаю, чи працює він. Там буде якась часткова ситуація по втратам. Люди, щось там буде. Бачите, вона перевернута, але щось буде таке по автовокзалу. І по автовокзалу той, що на Анголінк, ну, трошки далі, чим Анголінко, давайте подивимося. Авто... Гляньте, та ж сама карта падає. Ну, більш-менш нормально. Там просто енергії вже, знаєте, людей енергії мало. Тягнуть з останніх сил, знаєте. Ой, Боже, Боже, коли це кінчиться? Коли це все закінчиться? Коли ми будемо спокійно спати? Скоріше б уже той жовтень кончився. Так, давайте подивимося ринки. Ринки. Анголенко дивимося. О, Анголенко. Анголенко на цю добу. Ви бачите, що тут? Тут, звісно, сила хороша карта. Але це йде застой, застой або насильственна смерть, ще й башня. Хм. Але четвірка стабільності і відкритість. Ну, даже не знаю, що вам сказати. Все ж таки такі карти, але башня між хорошою картою цією лежить і оцим перевернутою смертю. Чому я і поклала це? М-м- оздоровлення, зцілення, оздоровлення. Ну, все ж таки башня є башня, люди, а ну поверх башні. Почуття погані. Все ж таки щось там воно таке буде. Люди, Ангол... Анголенко на цю добу. Хто там, не, не ходіть туди. Краще перечекати. Ви бачите, яка карта впала, їх дві, вони погані. Так. Ринок, малий ринок. Малий ринок. Ну, по почуттям погано, страхи, мабуть, мабуть, після цього Анголенко. Ну, страхи тут перевернуто, тут оздоровча ситуація. Просто нервова. Нервова, не буде там нічого страшного.
І давайте подивимось критий ринок. Я, мені люди написали, я за нього просто забулася. Критий ринок. Будь ласка, на цю добу покажіть нам, чи будуть руйнування. Ну, більш-менш нормально буде. Більш-менш нормально. Просто тут трошки така... Е, люди такі, знаєте, психують, психують, отой руководитель там того ринку психує, але шанси нормальні, сила є, все хорошо. Критий ринок нормально, на критий ринок можете йти. Але там поряд той автовокзал, тому то там, розумієте, теж така історія. Так, давайте подивимося складські приміщення, їх тут дуже на лівому берегу багато. Складські приміщення. Значить, дивіться, тут буде маленька поразка, десь щось, якийсь склад все-таки зачепить. Так, дивимося супермаркети. Супермаркети. А Т Б. Нормально. Я не знаю, там сільпо, які сільпо працюють у нас на лівому березі, я кину на них. Сільпо. Цю карту я тяну. Та і ця хороша. І ця хороша. Але я потягну ще одну, бо вони причепилися. Теж, дивіться, по сільпо десь щось буде. Це маленька поразка, це не буде щось страшного, але будуть збитки. Будуть збитки. Ці карти дві хороші. Це поборяться, поборяться сили, будуть працювати, але щось там, ну, може, скло повилітає. Так, е, значить, варус, якщо працює. Варус. <coughs> Варус. Насильственна смерть і <coughs> <coughs> якийсь варус постраждає. Ну, паж жезловий. Тут невеличка буде якась проблема. Невеличка. Не дуже страшна. Так, дивимося метро. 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 Оце, оце будуть погані речі. Якісь по, по, по магу погані речі по метро. Але тут, в принципі, ось, пожалуйста. Тобто це просто, мабуть, якісь їхні внутрішні речі. Щось таке. Нормально. Метро нормально. Давайте подивимося епіцентр. Епіцентр на лівому березі.
Нервова там обстановочка, чесно кажучи, якась така, але в цілому нормальна. Так, і Ашан подивимося. Ашан. Чи працює він, чи не працює він. А ну, працює Ашан. Я не знаю, працює. Так, добре. Давайте подивимося, що йому там падає. Чи будуть руйнування Ашану, того великої тої, чи будуть руйнування того центру торговельного, де Ашан. Ні, все буде добре. Так, добре. Вокзали ми подивилися. Так, учбові заклади. Учбові заклади більш-менш нормально. Ця обстановочка ще та, нервова. Нервова обстановочка — це може якось щось, якісь моменти будуть такі там невеличкі. Бо то й погані новини також, але вони так собі. Так, значить, дитячі об'єкти. Бачите, дитячі об'єкти, все ж таки ця двійка, вона стри... стрибає тут, стрибає. Тому дивіться, не гуляйте з людьми, з дітьми довго, я вас дуже прошу. Остальні карти хороші, але все ж таки йде невпевнена ситуація по дитячим об'єктам. Так, що ми ще подивилися? Соцоб'єкти ми дивилися, я щось не пам'ятаю. Соцоб'єкти. Соцоб'єкти. А ну, давайте ще раз подивимося. Це соціальні всі оці. Ну, тут щось буде погане і відчуття навіть погані тут по чашам. Якась мелочь, ну, не дуже, але буде щось, якась проблема. Це державні установи. Так, лікарні. Лікарні, поліклініки, лікарні. Давайте подивимося муніципальні. Муніципальні. Ось буде якась проблема. Щось воно буде. Маленьке. Маленьке щось буде. Вона як і поразка, вона як і маленька побєда. Тобто, якщо і зіб'ють, то попадуть або осколками, або ну таке щось. Так, приватні лікарні. Приватні всякі больниці. Працюють, працюють, хоча несуть втрати, убитки несуть. Але нічого там руйнувань ніяких не буде. Так, що ми ще не подивилися? Що ми ще не подивилися? Давайте подивимося театр наш, той Магара. Ой, теж щось таке воно тут. Зачепе, може, трошки. Або щось при... Ну так, воно. Взагалі, це маленька перемога, яка нічого вам не дає, от щоб ви розуміли. Але в мене вона проігрується як поразка. Ну, подивимося. Може, все і буде. Карти гарні в цілому випали.
Ну, таке, може, мел, щось зачепе десь по стеклам, посіче, хто його знає. Так, ну все, вроді я все таке подивилася. Так, все. Все, люди, по лівому берегу. Будьте уважні. Загроза, все ж таки вона нікуди не дівається. Маленький обстріл буде, великий, не знаю, як проіграється. Я клала, подивимося. Давайте ще на, ці, на цих картах я подивлюся. Ой, господи, куди ти біжиш? Від мене не втечеш. Так, будь ласка, карти покажіть мені. А, першу карту це буде сигніфікатор малих обстрілів, коротких ракет, які ми збиваємо. І це багато, багато ракет. Стабільна ситуація. А тут під питанням. Під питанням двойственна ситуація по великому обстрілу. Вони ще не вирішили. А малий обстріл буде. От, пожалуйста. Малий обстріл буде. От у них є це все, бачите? Малий обстріл вполне, вполне може бути. Це сигніфікатор я поклала. А тут під питанням, чи буде, чи не буде. І навіть якщо я покладу три карти, вони нам нічого не дадуть. О, пожалуйста, бачите? Чи буде, чи не буде, воно ще не вирішено. Воно їми не вирішено ще, вони ще не знають. Двойственна інформація. А малий обстріл буде точно. Ой, я вам не показала. А малий обстріл буде точно, це стабільно, вже рішено. А великий під питанням, це не вирішене питання, двойственна ситуація. Зрозуміли, але тут дьявол падав. Дьявол падав. Причому от іменно, де він, я вже його закинула. Ось він. Іменно в прямому. Тобто запугування, маніпулювання. Тобто вони ще не вирішили, чи будуть вони то робити, чи не будуть. Ось так. Але малий буде обстріл, це точно.
Будь ласка, покажіть мені карти, чи відіб'ємо ми всі ракети, які на нас летять. Ану. Ну, достаток, бачите, буде, але буде оця маленька, ну, буде якась поразка. Буде поразка, бачите, достаток буде. Достаток буде, поразка маленька буде. Ну і, бачите, не буде хватати нам енергії. Технологій не хватає. Але в цілому переживемо. Ось так. Так що, це я спеціально так роблю, бо сьогодні такий день, знаєте, вони нам можуть устроїть таке діло. У мене помічниця яка, бачите? <laughs> Мені так сподобалося, вона як жива. Але я алергік, тому не можу мати живу. Я б з удовольствием завела живу. Таку кошечку чорну, красиву. Все, люди. Почуємось. Па-па.